Усім доброго дня! Сьогодні на обзорі буде монета такої країни, як Естонія. Номінал дві крони тисяча дев'ятсот тридцятого року випуску. На монеті зображений замок Тоомпеа. Це середньовічний замок, розташований у південно-західній частині одноіменного пагорба у центрі Талліна. Також є одним з найстаріших та найбільших архітектурних комплексів Естонії. Будівництво фортеці почалося на склепі Тоомпеа, яка сягає заввишки до сорока метрів. Близько тисячі років тому на ньому було закладено городище <clears throat> давніх естів, що називалося Калеван-Лінна. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році воно було захоплене данцями, звідси і пішла назва міста Таллін. Таані-Лін естонською означає «данське місто». Ще що можна сказати? Нині весь палац перебуває у віданні парламенту <clears throat> Естонської республіки Рейгікогу. Щодо монети. Як я вже казав, на монеті зображений замок Тоомпеа і номінал дві крони. Тираж даної монети склав один мільйон двісті сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять штук. Матеріал, з якого виконана монета, виготовлена, срібло п'ятисотої проби, білон. Діаметр монети тридцять міліметрів, маса дванадцять грам, товщина дві цілих п'ять сотих міліметра. Гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса в нас іде медальне нуль градусів. Ззаді в нас на монеті зображені три лева, герб Естонії. Він і зберігся, і, можна сказати, і до сих пір. На монеті надпис Есті Вабарік, Естонська Республіка, три лева в щиті, дубові гілки по боках і знизу рік тисяча дев'ятсот тридцятий. Що ж, доволі цікава монета, я думаю. Збереження в неї теж доволі непогане. Дякую, що дивилися. Заходьте і підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.